Слава Україні, козаки! Сьогодні оглядаємо пуско-зарядний пристрій від Vitals S T чотириста. Максимальна потужність п'ятсот ват, частота п'ятдесят шістдесят герц, напруга двісті тридцять вольт. Гарантія тридцять шість місяців. Перед початком попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Це допомагає розвивати україномовний YouTube. Відкриємо величезну коробку. Що там у нас всередині? У нас всередині більше схоже на зварювальний апарат, ніж на зарядку якусь. Так, так, так. Обережно. Коробка пуста, повірте мені на слово. І ще є інструкція. Подивимося спочатку на неї. Інструкція українською мовою. Це величезний плюс. Детальна. Ось така. Купити Vitals Master S T чотириста по найкращій ціні допоможе e-katalog. Бачимо, що ціни починаються від шість тисяч двісті гривень та закінчуються сім тисяч сімсот гривень. Найдешевше продає магазин Династія за шість тисяч сто вісімдесят дві гривні, потім розеточка за шість тисяч п'ятсот і ціни поповзли вгору. Також можна подивитися всі детальні характеристики, які вас цікавлять. Нагадую, що двадцять шостого грудня e-katalog розіграє ваш вішліст на двадцять тисяч гривень. Всі деталі та умови у описі відео в окремому посиланні. Детальніше розглянемо наш пускозарядний пристрій. Для порівняння розмірів ось велика сто ватна Toocki зарядочка. Так. На лівій стороні у нас така ніша, на яку намотується товстий кабель плюсовий та величезний крокодил. Потужний такий, що з величезною пружиною. Зручно, що ці дроти є на що намотати, і вони фіксуються ось так. З іншої сторони абсолютно такий самий. І плюс сюди ж намотується вилка живлення. А вона не намотується, її можна просто тут зафіксувати. Ось так, вибачаюсь. Зверху ручка для переноски. На морді у нас елементи живлення, до них повернемося пізніше. І ззаду кнопка, яка включає пристрій, і кулер охолодження. А також вихід двісті двадцять вольтової вилочки ось цієї. Що там у нас по характеристиках? Напруга заряду, яку підтримує даний зарядний пристрій, дванадцять вольт або двадцять чотири вольта. Підходить для свинцю, так як вона для того зроблена, але і я її буду використовувати для зарядки літій-залізофосфатних акумуляторів. Вони також чудово працюють з діапазоном напруг, який для свинцю. Струм заряду виробник вказав двадцять ампер та сорок ампер. Ми обов'язково перевіримо, чи дійсно вона може видавати сорок ампер. Довжина ось цього кабелю до крокодила, від цього з'єднання до крокодила один метр сімдесят п'ять сантиметрів. Товщина кабелю в ізоляції, дивимося, десять і два міліметра. При цьому він доволі гнучкий, ну тобто Бачимо, що тут в крокодилі гарно опресований, мідний. До кабелів питань в мене поки що немає. Розберемося з елементами керування даного пристрою. Ззаду у нас є вентиляційна решітка з кулером, а також кнопка, її ні з чим не перепутати, показувати не буду, бо незручно, яка вмикає даний пристрій. Коли він вмикається, запускається активна система охолодження, кулер завжди крутиться та шумить. Бачимо тут зараз напруга, її можна переключити на струм ось цією кнопочкою. І буде показувати або силу струму, з якою заряджається акумулятор, або напругу акумулятора, до якої він заряджений. Тут є, можна вибрати тип, або ми заряджаємо, або запускаємо наш акумулятор. Потім три режима сили струму: низька – це десять ампер, середня двадцять і висока сорок ампер струм, а також тип акумулятора, або wet, або gel agm. Все, і кнопочка пуск, яка запускає режим заряду. Все дуже просто. Вибирає чи дванадцять вольт, чи двадцять чотири, пристрій автоматично. Перевіримо, чи є в даного пристрою захист від переполюсовки. Я навмисно підключив мінусовий крокодил до плюсової клеми і плюсовий крокодил до мінусової клеми. Включаємо пристрій. Він гудить, це його мінус, навіть коли нема навантаження, акумуль... е... кулер включений. І запускаємо. Нічого не запускається і не працює. А якщо поміняти місцями крокодили, оп, так, трошки розмотати треба. Я знаю, що мені зараз напишуть, що намотані дроти і буде так не можна заряджати, але це ж тільки тест буквально на хвилиночку. Так, ось з'явилася напруга, і ми запускаємо. Акумулятор заряджається, перемикаємо, дивимося, ага, чотири вісімдесят чотири, п'ять ампер, це низька сила струму, вибачаю, що сказав десять ампер. Тепер спробуємо поставити більшу напругу, двадцять ампер буде чи ні? Ага, десять, а п'ять, десять, а висока? Ну, вимикаємо. Висока. двадцять, тому що акумулятор вже заряджений. Я його розряджу і тоді подивимося, чи буде сорок ампер, чи не буде. Виробник вказав площу перерізу кабелю вісімнадцять міліметрів квадратних, що для сорока ампер з головою вистачає. Перевіряємо, з якою максимальною силою струму може працювати даний зарядний пристрій. Для того, щоб перевірити, я розрядив свій літій ферум залізофосфатний акумулятор ємністю п'ятдесят ампер годин, під'єднав до нього крокодили від нашого зарядного пристрою, а також струмові кліщі, щоб ми точно бачили, як буде працювати і який струм буде видавати. Включаємо наш пристрій, він включає своє активне охолодження. Ось тут видно Напруга акумулятора зараз одинадцять і шість вольта. Потрібно вибрати, що в нас висока сила струму. Ставимо висока, зарядка, wet. І от тут видно стан, що ми робимо. І перемикаємо дисплей в режим показу струму. І нажимаємо старт зарядки. Так, і бачимо, що сорок ампер видає е, даний зарядний пристрій на акумулятор. На токових кліщах тридцять п'ять ампер. тридцять шість. Ну, майже сорок. Тут тридцять дев'ять і дев'ять показує. Зараз я спробую додати навантаження, включити інвертор і подивитися, можливо, просто акумулятор вже не може приймати більше, ніж тридцять шість ампер. Так, підключаємось, включаю інвертор та включаю додаткове навантаження. Нічого не змінилось, тридцять шість ампер, тридцять п'ять і шість. Також дуже-дуже достойний результат. Я задоволений. Звичайно, хотілося б, щоб показники були такі самі, як і на дисплеї, тобто на дисплеї тридцять дев'ять і вісім, а по факту у нас тридцять п'ять і шість. Спробую ще підключитись до плюсового провода. І що ми бачимо? тридцять шість ампер. Я зв'язався з виробником, сказав, що зарядка не видає сорок ампер. Вони мені прислали ось таке відео. Скоріш за все, що мій акумулятор просто не може спожити більше, ніж тридцять шість ампер. Ось тут наглядно видно, що даний пристрій видає сорок три ампера на зарядку акумулятора. До висновків. Мені сподобався даний пускозарядний пристрій, я його буду використовувати не по прямому його призначенню для зарядки свинцевих акумуляторів, а для зарядки літій залізофосфату. У мене є два акумулятора, один на п'ятдесят ампер годин і другий на сто двадцять п'ять ампер годин ємності. Перший він зарядить трішки більше, ніж за півтори години, я так думаю, а сто двадцять п'ять амперний зарядить там за три з половиною-чотири години, що дуже-дуже класний результат. сорок ампер струму – це прям, ну, дійсно вражаюче. Мені вдалося добитися тридцяти шести ампер, але знову ж таки повторю, що представник компанії після мого запиту надіслав мені відео, в якому мені сумніватися немає сенсу. Я бачу, що дійсно там сорок, навіть сорок три ампери цей пристрій видає, і це чудовий, класний результат. Я задоволений, користуватись буду. З мінусів шумний, ну прям дуже шумить. Не розумію, навіщо кулер крутиться завжди, навіть коли пристрій просто включений в розетку і включений в мережу, і навантаження на нього немає. Але кулер шумить і дуже сильно. Можливо, я заміню кулер на більш тихий, подивлюсь. Поки що на цьому все. Дякую. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.